Дивіться, прикольна лавиця. Дивіться, краєвид. Що, ну давай піднімемося на неї. Чик, чик. Йолки-палки, це для якихось великанів. Поняли? Так, типу, можна собі зробити прикольне фото. Так, типу, собі залізти. І так. Ось. Такий краєвид. Це полонина Залім, село Татарів. Висота дев'ятсот метрів над рівнем моря. Ось така красота. Такі круті атракції тут є. Що така є крута штучка. Що тут у нас є? Трьохсотлітня смерека. Дуже жирна. Жирна маю на увазі, що гарна. І ось така інстаграм гойдалочка. Можемо вас сюди відвезти. Замовляйте джип-тури на водоспади. Дивимося водоспад Гук, водоспад Нарінецький. Ось таку полонину відвідаємо. А їдемо ми сюди на ось такому звірюганчику Lexus чотириста сімдесят. З комфортом, в безпеці. Так що номерочок під відео, телефонуєш і бронюєш класні екскурсії горами.